В даному відео піде мова про спадкування, а саме про спадкування частки в статутному капіталі товариства. Необхідно надати визначення таким поняттям, як спадкування та частка в статутному капіталі. Спадкування – це перехід прав та обов'язків від однієї особи, від померлого, до інших осіб. Визначення, що таке частка в статутному капіталі, в законодавстві України не існує. Тому, якщо примітивно і грубо пояснити, що таке частка в статутному капіталі, то це корпоративні права в господарському товаристві. А корпоративні права, в свою чергу, вони об'єднують майнові та немайнові права. Що необхідно знати про спадкування частки в статутному капіталі? Процедура набуття прав власності на частку у разі спадкування дуже проста. Вам необхідно звернутися до державного реєстратора і подати заяву нотаріально завірену про вступ до товариства і свідоцтво на спадщину. Цих документів достатньо, щоб ви набули прав власності на частку у статутному капіталі. Варто відзначити, що існує така помилкова думка, що якщо інші учасники товариства не захочуть, щоб новий учасник вступав у склад товариства, тобто спадкоємець, то вони зможуть йому відмовити або не надати згоду, або заборонити. Ця думка є помилковою. Станом на сьогодні такої згоди не потрібно. Підсумовуючи, щоб набути право власності на частку у статутному капіталі, спадкоємцю необхідно звернутися до державного реєстратора, подати два документи, а саме це заяву про вступ до товариства і копію свідоцтва на спадщину. Але якщо учасники товариства не воліють вас приймати і спонукають вас відмовитись, то на озброєння хочу вам надати певну постанову Касаційного господарського суду. Якщо вона у вас буде і ви правите її іншим учасникам, то будь-які, по-перше, ваші сумніви і, по-друге, перешкоди інших учасників зникнуть. Це постанова Касаційного господарського суду від 6.04.21 року. Суд зазначив, Верховний суд зазначив, що з 17.06 у спадкоємців, у власників частки в статутному капіталі виникало право на вступ у товариство незалежно від позицій інших учасників. Тобто ви навіть можете не спілкуватися, не проводити жодних переговорів, а просто вступити в товариство Подавши, як я вже казав, до державного реєстратора два документи: це заяву і копію свідоцтва на спадщину. Все. Якщо у вас будуть якісь питання щодо набуття права власності на частку, звертайтесь до юристів або адвокатів.